Ми раді вітати вас у стінах нашої гімназії. Отож, запрошуємо! Сьогодні ми хочемо познайомити вас із нашим освітнім простором, нашими цінностями і можливостями, які відкриваються перед кожним учнем. Бердичівська міська гуманітарна гімназія номер два – це навчальний заклад зі столітньою історією, власними традиціями та суттєвими перевагами. Тут у пріоритеті розвиток дитини, розкриття її талантів та здібностей і, звичайно ж, якісна освіта. Очолює гімназію номер два заслужений працівник освіти України Ірина Юліанівна Толочко, для якої цей заклад став рідним ще в шкільні роки.
Стратегічною метою діяльності гімназії є створення оптимальних умов для всебічного розвитку особистості кожного учня, розкриття його потенціалу, формування ключових компетентностей та виховання відповідальної, успішної та гармонійно розвиненої особистості. Наша гімназія не просто навчальний заклад, а справжній простір безмежних можливостей, де кожна дитина віднаходить власну унікальну стежину до успіху. Ми пишаємось тим, що є гімназією, де три іноземні мови стають ключем до міжнародного спілкування та розуміння. В нас панує атмосфера щирої підтримки та всебічного розвитку, де якісна освіта є непохитним фундаментом майбутніх звершень. Ми з особливою увагою плекаємо обдарованість кожного учня, допомагаючи розкрити його унікальний потенціал. У нашій гімназії здоровий спосіб життя – це не просто слова, а важлива складова щоденного буття. Ми цінуємо думку кожної дитини, створюючи середовище відкритого діалогу та взаємоповаги. Наша мета не лише навчати дітей, але й допомагати кожному знайти свій власний шлях, втілюючи найсміливіші мрії у реальність. Сучасні облаштовані кабінети гімназії, де панує атмосфера натхнення та зручності, сприяють підвищенню мотивації учнів, покращенню якості освітнього процесу та створенню комфортного освітнього середовища. Для потужного професійного колективу гімназії, що впроваджує інновації, міцним фундаментом є не лише оновлена матеріально-технічна база закладу, а й системна та творча методична робота.
що підживлює педагогічну майстерність, сприяє обміну передовим досвідом та надихає на безперервний професійний розвиток кожного вчителя. Динамічно, діяльнісно, натхненно, у дружній співпраці. Саме так у гімназії проходять навчання для педагогів під час майстер-класів, педагогічних рад, методичних інтенсивів, аукціонів. Ідеї, народжені в методичній співпраці, втілюються в практику щоденних уроків, де в центрі уваги ранкові зустрічі, інтеграція принципу «вчимося для життя», дослідження світу навколо нас та підкріплення теорії практичними навичками. На уроках учні співпрацюють, досліджують, творчо підходять до вирішення завдань, вчаться критично мислити та спілкуватися, створюючи власні проєкти, які презентують та захищають. Навчаємо, виховуємо, інтегруємо. Учні на уроках обчислюють, розв'язують, досліджують, проявляють свою ерудицію, грають в ігри, інсценізують. Виховання у гімназії – це наскрізний процес, який формує цінності і ґрунтується на культурних надбаннях українського народу, національної та громадянської ідентичності. Традиційно організовуємо і проводимо цікаві тематичні заходи – тижні, декади, місячники, фестивалі, уроки мужності, квести, флешмоби, челенджі, раптівки, колективні творчі справи, загальногімназійні проєкти, екскурсії до музеїв відповідно до річного календаря визначних та пам'ятних дат. У закладі четвертий рік функціонує шкільна театральна студія, яка презентувала більше дванадцяти авторських вистав. Долучаємо учнів до участі всеукраїнських, міжнародних творчих і спортивних змагань та конкурсів. Усвідомлюючи громадянську позицію, значну увагу приділяємо волонтерству. Співпрацюємо з М-фармацією, гуманітарним штабом Бердичівщини, обласним військовим шпиталем, двадцять шостою артбригадою, Червоним Хрестом, організацією «Місія в Україні». Ми створюємо в гімназії безпечний простір, що базується на фізичному та емоційному комфорті, турботі про здоров'я, врахуванні природного ритму дитини і підтримці. У нас панує атмосфера довіри і взаємоповаги. Учні отримують знання з протипожежної, домедичної допомоги, мінної безпеки, а вчитель-коуч допомагає їм засвоїти правила безпечної поведінки вдома, у закладі, на вулиці.
Заклад тісно співпрацює з інспекторами ювенальної превенції Бердичівського райвідділу поліції, рятувальниками Д С Н С, службами, організаціями, які проводять навчання для учнів. Діти разом з педагогами відпрацьовують, як діяти під час повітряної тривоги, як швидко і організовано евакуюватися, де ховатися та як провод-, поводитися у надзвичайних ситуаціях. Для реалізації педагогіки партнерства забезпечуємо постійний і відкритий діалог, практикуємо спільні проєкти, родинні заходи, благодійні акції, індивідуальні зустрічі, організовуємо навчання для вчителів і батьків з питань ефективної взаємодії та забезпечення психологічної підтримки для учасників освітнього процесу. З метою збереження та відновлення ментального добробуту психологічною службою проводяться просвітницькі заняття, цікаві заходи та активності, під час яких учні покращують свій емоційний стан за допомогою дихальних вправ, техніки заземлення, медитативних арт-терапевтичних і mindfulness практик, отримують корисні поради. Продовжується міжнародна співпраця зі школою підставовою номер двадцять чотири міста Ченстохова в рамках проєкту «Європейська ідентичність. Своє майбутнє створюємо сьогодні, а не завтра». Проводяться онлайн-зустрічі, під час яких реалізуються креативні ідеї колег, учнів. Завдячуючи співпраці, учні мають можливість зануритись у культурне і історичне середовище під час щорічних поїздок до Польщі через різноманітні заходи та активності. У рамках віртуального проєкту «Корпусу миру» ми проводимо онлайн-зустрічі, створюємо мости порозуміння та співпраці. Такі заходи є чудовою платформою для розвитку англійської мови та культурного обміну. Також пишаємось новим партнерством зі школою у Великобританії, яка дає нашим учням можливість спілкуватися зі своїми британськими однолітками в рамках проєкту. Завдяки програмі шкільного партнерства Британської ради ми об'єдналися з англійською школою міста Хамбер для співпраці над проєктом «Читання для задоволення». Активна та цілеспрямована діяльність адміністрації щодо контролю за якістю навчальних програм, професійним розвитком педагогів, матеріально-технічним забезпеченням, створенням сприятливого освітнього середовища та ефективною системою оцінювання є фундаментом для постійного зростання якості освітніх послуг у гімназії. Результати Ен Ем Те та значні досягнення наших випускників переконливо свідчать про високу якість освітніх послуг, які надає наша гімназія. Пишаємося, що з дві тисячі сімнадцятого року гімназія посідає перше місце у рейтингу серед шкіл Житомирської області та неодноразово входила у сто кращих закладів України за результатами З Н О та Ен Ем Те. Тож, плекаючи стратегію розвитку гімназії, сміливо впроваджуючи інновації, дбаючи про якість освітнього процесу та пишаючись видатними успіхами наших випускників на Ен Ем Те, гімназія демонструє якість освіти, формуючи свій високий імідж.